Благодійний аукціон та фешн-показ українських сорочок. Так у Дніпрі представила колекцію вишиванок дизайнерка з Київщини. Весь одяг вона шиє власноруч, а у перервах між дефіле одразу кілька фондів розігрували військові трофеї та збирали гроші для ЗСУ. Усе бачив наш Владислав Авдієнко.
Багато хто говорить, що чорний колір – це не для вишиванки. Я буду дуже сперечатися, тому що в деяких регіонах чорний колір – це колір багатства.
Креативні, сучасні та унікальні. Жодна робота не повторюється двічі. Дизайнерка Ольга Дрозд показує свої вишиванки. Усі ручної роботи. На кожну витрачає від 3 днів до понад місяця, в залежності від складності візерунку.
Поки що я і кравчиня, це я вишиваю, моя кравчиня шиє, це мінімум 10 годин останнім часом в день. Тобто все ручна робота, це досить таки тяжко. Я взагалі не знаю, як у мене й досі зір <laughs> на місці, але це дуже затягує.
Більшість робіт майстрині нестандартні. Так, каже, хоче зацікавити молодь і довести, що вишиванку можна носити не лише на свята.
Вишивка – це один із головних елементів нашої української культури. І якщо ми зараз у молоді втратимо цю цікавість до української вишивки, нам дуже важко буде повернути їх. А якщо вони зацікавляться такою вишивкою, вони будуть і носити і класичні.
Сьогодні дизайнерка демонструє зо 3 десятки своїх робіт. 20% від продажу цих вишиванок Ольга передасть ЗСУ, а частину представлених речей на благодійний аукціон. Організатори теж вирішили поєднати модний показ та збір коштів для воїнів на терасі одного із закладів Дніпра.
Ми такі заходи підтримуємо і з початку війни, і зараз, і будемо підтримувати, тому що це наближає нас до перемоги і дає можливість допомагати ЗСУ.
Серед лотів військові трофеї, уламки граду, якими окупанти засипали наших аеророзвідників.
Ми збираємо на акумулятори і зарядні пристрої до дронів. Загальна сума 564 тисячі. Ми вже зібрали 79.
Також учасники можуть придбати прапор, підписаний бійцями, а ще відстріляні РПГ й гільзи від кулеметів та снарядів, на які художники нанесли петриківський розпис. За лоти розгорілася запекла боротьба.
Скільки? Тисячу. 1000 гривень є. У нас ще є 1000 гривень, будь ласка. Ви 2000 гривень.
Від такого аукціону та модного показу дніпряни у захваті.
Борітесь і поборете, як казав Тарас Григорович Шевченко.
Мені дуже сподобався показ. Це дуже колоритна колекція. Я би собі залюбки придбала гарну сукню.
Цей прапор пішов сюди, і він, дивіться, який він гарний.
Дякуємо за цей захід. Все було супер-супер.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.